Казала, не буду запускати холодильну камеру, от, але запустила. І що я хочу? Мені прислали з Дніпра, я замовляла котлетки, не тільки котлетки, ще там багато всього. От, але хочу вам показати, я вже розфасувала отакі котлетки шкільні. Видно вам їх, ні? Зараз достану. Я по кульочках розфасувала, отакі, бачите, гарні вони на вигляд. І я хочу їх приготувати на пару. От, і спробувати, чи добрі вони на смак. От, бачите, розфасувала. От. Мотивація. Ще рибку мені вислали, ну, з рибкою потім. Готуються котлетки. Я на одну сторону спочатку, потім на другу перевернула. От, програма пар. От котлетки і готові. Ну, знаєте, щось побачила от відео по інтернету, і так мені вони сподобались на вигляд. Ну, думаю, дай спробую. Так. Можна, звісно, було обсмажити, але я вирішила такий легший варіант трішки зробити. Бачите, паніровка, скажу так, велика паніровка, бачите, який слой паніровки. Так, ще дуже гарячий, боюсь обпектися. Зараз я отак переполовиню. Так, ну і спробую, скажу вам на правду, чи добрі. Подмухаю. О, бачите, баночки приготовила, хочу консерву закрити з риби. Я вже закривала, колись вам показувала консерву рибну. Так, ну, гадаю, що можна пробувати. М. Ви знаєте, друзі, смачні. Точно такі, як в школі були. <laughs> Смачні. М. Дуже добре. Хто зацікавиться, можу навіть поставити ссылку на цей сайт. От. Я нічого не говорила замовнику, що я м, відео буду знімати і його згадувати. Ну, при бажанні, хто хоче, можу сказати, де я замовляла. Гадаю, багато людей вже знає цього відправника з Дніпра. М-м, добрі. Я задоволена. М. Ну так, знаєте, нема що їсти. Раз, розморозив і приготував. Хоч обжарив, хоч отак на пару, як я. Ой, дуже добре. М-м. Смакота. Читала відгуки, відгуки хороші і вирішила замовити. Не пошкодувала, що замовила.